Вже треба обережно дивитися по сторонах, бо вже працюють і FPV-дрони, там вже є і ждуни, а це дрони ворожі, які засідають десь на дахах, десь на якихось укриттях і просто чекають. Тому, відповідно, нам треба бути дуже-дуже обережними от щодо цих ждунів.
У вас там якесь подавлення, не подавлення працює зараз? Чого питаю, бо хочу зараз заїхати до своїх, провідати позиції там своїх людей. Там по ждунам, може, якась інформація була, не була, щоб розуміти. Ага, то десь там одна сидить, да?
Тут всі, бачите, ходять з такими ружами, з помповиками.
Це взагалі мій домашній.
Серйозно?
До повномасштабного.
Та ти що?
Так.
Так, ну от ми зараз йдемо під антидроновою сіткою, і в руках в тебе такий дробовик.
Ну.
Які засоби найбільш ефективні для протидії ворожим дронам?
От ще коли в 22-му році FPV тільки починали свою роботу, я їм казав, найкраща антидронова рушниця має 12-й калібр і коштує недорого.
Ну от як ти дієш, якщо підлітає дрон, з якої дистанції і протокол твоїх дій?
З дистанції десь 40 метрів від дрона до мене починаю вести вогонь. Не безперервно, поки він не впаде. І все. Занижую силует і намагаюся його збити. Скинутися і почати по ньому прицільно стріляти, от поки він не впаде.
У випадку, якщо я буду розуміти, що дрон летить на нас, то нам треба буде розбігтись в різні сторони. У мене тут патрони спеціально заряджені, які розривні, вони на декілька частинок дроб'ю вилітають.
Малій Катеринівці лишилося 2 тижні. 2 тижні до повної евакуації, яка має відбутися з 1 грудня. Це село дуже таке справне село з дуже красивими колись будинками. Просто стає сірою зоною. Сюди і так постійно летить, а вже з грудня фактично це село стає бойовими укріпленнями.
Доброго дня. Ми благодійний фонд «Батальйон Волонтер». От приїхали до хлопців.
Це от якраз благодаря цим хлопцям сітки от
Екскурсію ходили на ставки чи ні?
Ай, наставки.
натягують.
Хлопці кажуть, що буде евакуація. Вам відомо про це?
Що я лічно голові казав, об'явив евакуацію. Так люди не хочуть.
Так.
Люди, от зараз люди просяться до голови на сьогодні нас просять заїхати, зареєструватися у голови на прийом.
Чоловік 20 сьогодні приходило.
Що ну як жити далі?
Не хотим, потому что некуда и не за что.
А ніхто не каже, да, куди переїжджати. Немає такої інформації.
Вывезут на первое Запорожье, там езжайте куда хотите.
Тільки що над нами прилетів ворожий дрон. Прям дуже-дуже близько, але впевнено кудись вперед. А куди він полетів?
Це ждун, який стає на логістику. Ми ж того і рухаємося виключно, скажімо так, якщо якісь укриття природні.
Ну ми вже в зоні ураження прямого. Доброго здоров'я. Тільки що ми сюди до вас бігли, летіла ворожа якась пташка.
Час від часу сюди залітають, тобто волоконні дрони, десь останній тиждень. Вони по поганій погоді заходять, закріплюються, а потім вдень намагаємось їх відти викурити. Вони наші мавіки пробують збивати. У нас не вистачає піхоти, щоб тримати стабільну лінію, і в них також не вистачає піхоти, щоб зробити стабільний прорив. Чіткої лінії зіткнення нема.
Є двійки, там має бути командир, має бути в когось лідерське якості. Саме по цьому водосховищу, по ньому рухається спеціальна група, яка спеціально була навчена під цю задачу. У них дуже хороше екіпіювання, дуже непогані навички.
Ось так у нас влаштована робота. Двоє літають в каруселі, третій підбіг, швидко змінив дрон і виставив знову на виліт.
Антидронові коридори рятують і автівки, і життя, тому що FPV часто старається залетіти саме в водія, щоб не просто зупинити транспортний засіб, знищити водія, вивести його зі строю, і відповідно вже силам оборони буде складніше, тому що крім машини ще й треба знайти спеціаліста, хто за кермо сяде. Вони почали зустрічатися з цією сіткою, вони розуміють, що без сенсу. Звісно, буває, коли вони там намагаються вклинитися в коридор, але це значно складніше, ніж залетіти просто в машину, яка там проїжджає не по незахищеній вулиці. Вони залітають по такій ось траєкторії на село через ці хати.
Як ти зрозумів, що це вороже?
То, що воно темно-зелене. От. Оце темно-зелене, це їх заводське волокно. По ньому можна точно зрозуміти, що це воно.
Ось друге оптоволокно. Ну воно тут всюди.
Таке як павутиння якесь. Все прострілюється. Така прям, я би сказав, вже якась гібридна зона, де можна очікувати на що завгодно.
Тут у нас вже а-ля стабілізаційний пункт, а-ля операційна. Обладнана дефібрилятором, монітором. Ось тут у нас апарат штучної вентиляції легень. То ось у нас станція EcoFlow заряджена. То якщо що, ми переходимо на EcoFlow, щоб зберігати кров. І ось наші два пакети крові. Зазвичай, якщо у нас підігріва немає, то підмишки хвилин 20 треба подержати. Якщо підмишки всі зайняті, то, знаєте, ці грілки для рук, для ніг, грілочками обліпило і воно гріється, то вже можна так схитрити.
Скільки ви вже життів врятували?
Ну, знаєте, після 10 вже й перестаєш читати. То спочатку бігаєш вау, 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 а потім думаєш, ух, слава Богу, що так.
Це все, що ви бачите, протоптане, це хлопці своїми силами викошували, от бачите, викошені є, для того, щоб можна було тут проїхати. Зараз ми йдемо до переправи. Саме основне – це максимально бути непоміченим. Натикані верби для маскування. Ми тут дуже довго знаходитись не будемо, бо це дуже відкрита ділянка, аби не демаскувати нас. Складність більше полягає навіть в тому, що на цій ділянці є певні підрозділи визначені, які мають тримати оборону. Гарантій того, що вони не зайдуть сюди, немає, тому що 24/7 спостереження дуже складно організувати через брак дронів як такий. Вот.
Я вже не кажу про людей.
Ну і навчених пілотів так само собою.
Щось гудить, щось летить. З якого часу воюєш, скажи, будь ласка.
Ну, спочатку повномасштабки, а до того Революція Гідності і добровольче формування. 14-15 рік поїздки в зону так званого АТО, або, як кажуть, малої війни. У нас зараз багато зброї, техніки, засобів різних, безпілотників, чого завгодно, але дуже мало людей. А в 22-му році це був інакший дисбаланс. У нас було мало техніки, зброї, безпілотників, але було багато людей. Мотивовані в більшості закінчились, і треба мотивувати невмотивованих.
Людей вже тут немає, і жити в цих будинках вже не можна. Добрий день. Саме дивовижно, що тут досі працює місцева ця крамничка. Це не дивлячись на те, що до 31 листопада, до початку грудня, населений пункт має повністю евакуюватися. Але життя продовжується.